Кішки знають своє тіло досконало. Вони рухаються плавно, легко, без напруги. Перенесіть увагу на свою шкіру. Відчуєте, ніби ваше тіло вкрите м'якою шерстю. Вона гладенька, тепла, така приємна на дотик. Відчуйте, як ваші м'язи розслабляються, як ви занурюєтеся у стан спокою, впевненості, такої властивої кішкам. Переведіть увагу зараз на свої лапки, руки та ноги. Відчуєте, що ваші кінцівки стають гнучкими, розслабленими і м'якими. Кішка ніколи не напружується без потреби. Вона знає, що її тіло – це джерело сили, але вона використовує цю силу лише тоді, коли потрібно. З кожним видихом відпускайте зайву напругу. Нехай ваша спина стане гнучкою, як у кішки. Відчувайте приємне тепло у хребті, ніби ви можете легко вигнутися, потягнутися і відчути хвилю задоволення від цього руху.